Друзі, всім привіт! Всім активним користувачам нашої групи Viber. Ми знаємо, що ви за нами дивитесь, слідкуєте. І саме тому ми вирішили для вас підготувати невеличкий релакс і подарувати вам 5 днів активного користування в салоні нашим обладнанням. Так як зараз осінь, період загострень різних ваших хронічних хвороб, у нас ось ви бачите, з'явилася дуже класна накидка, яка відновлює дихальну систему, яка надає легкості вашим легеням. А також у нас присутній масажер для ніг. А у вас буде 5 сеансів для його користування, щоб відновити серцево-судинну систему, стабілізувати тиск, щоб ваші ніжки завжди були теплі, щоб у вас був гарний сон, гарна імунна система. І також масажне обладнання ви зможете використовувати як вдома, тобто на різних режимах. Це більший акцент на шийно-грудний відділ, якщо ви страждаєте головними болями, мігренями, якщо ви хочете стабілізувати тиск, відчути легкість, на попереково-крижовий, якщо вас більше там турбують суглоби, ніжки, і зробити на масажному обладнанні так само масаж ніг. У нас є різні так само цікаві програми, де у вас буде можливість пройти різні тестування, отримати різні подарунки. Тому зараз осінь, золотий час, коли ми чекаємо вас в салоні, тому телефонуйте, записуйтесь, і всім активним учасникам на цьому тижні на вас чекає сюрприз. Дякую за увагу!